Вітаю всіх на YouTube-каналі ФН. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Тарас Загородній, політехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Отже, бачимо нові удари по території Росії і цікаві підсумки сьогодні західних ЗМІ. Зокрема, The Times пише про те, що Україна змінює хід війни масованими ударами безпілотників по території Росії. Кажуть про те, що із 30 найбільших нафтопереробних підприємств Росії українські дрони вже атакували 20. Ну і так само видання Вельт констатує, що мета України кожного дня атакувати НПЗ і знищити заводи, щоб російська економіка впала. Навіть показують там ось таку світлину, що вже вдалося і скільки із тих НПЗ, які є, вже вражені. Ми бачимо чимало, цифри вражаючі, але, пане Тарасе, які можна робити висновки? Це ще мало для Росії?
Ну, давайте, там же удари пішли не тільки по НПЗ, там же удари пішли і по нафтоперекачувальних станціях для того, щоб паралізувати нафтогони російські. Ну, це дуже добре, тому що нафта – це головне, тому що це фактично може викликати параліч нафтовидобувної промисловості Росії. Чому? Якщо не працюють нафтогони, неможливо переробляти або на експорт по них надсилати нафту, значить, їх залізницею треба перевозити. Залізниця і так переповнена, в тому числі військовими вантажами. Недостатня викачка, значить, треба консервувати свердловини. А в умовах того клімату, який, де воно видобувається, це така собі задача, а потім розконсервувати, якщо вдасться це зробити без західних технологій. Тому чим більше ударів, тим краще. Змінюється хід війни, змінюється. Це прояв суб'єктності України. От у нас часто запитують, як так зробити, щоб перемовини відбували, нас не виключили з перемовин. Так не виключать, якщо <laughs> будемо бити, ну перемовляйтеся далі. <laughs> Що далі? І, очевидно, тут цікава річ, що в порівнянні з попередньою адміністрацією нам ніхто не розповідає, що це є цивільна інфраструктура. Пам'ятаєте, як минулого року пішли перші удари, от СБУшники почали мочити НПЗ, а нам почали там в істерики кричати, що це в Вашингтоні, що це виявляється цивільна інфраструктура. А Трампу і не потрібна російська нафтова промисловість і газова в тому числі, тому він так і достатньо спокійно ставиться. Ну, я думаю, що нарощуватися удари будуть. Не буду все говорити. Відомо, що багато чого, що цікавого робиться. І через пару місяців ми все це побачимо. А це якраз буде диктувати умови. Україна взагалі ударами по нафтогазовій інфраструктурі погрожує фактично дезінтеграції економіки Росії. Дезінтеграція економіки Росії – це розпад Росії. А це вже не всім подобається на Заході, і нас будуть просити це не робити. Тоді Україна буде висувати закономірне запитання, що нам за це буде, наприклад. Да? А ось Кордони 91-го року, гарантії безпеки. <laughs> Давайте, в чому проблема? Вам потрібна ця Росія. Ну так забирайте собі, нам потрібні наші кордони, наші інтереси і так далі. А ось на чому ми повинні концентруватися, а не, знаєте, от у нас люблять те, що я називаю, займатися ментальним онанізмом, займатися, дивитися, що там Трамп говорить, де він там робить, чим там Маск займається і так далі. Ви не цим займаєтесь, да? Кожного дня українець повинен прокидатися з питанням до уряду, Шмигаль, де фінансування оборонки? Чому не дозволили досі експорт нашим підприємствам ВПК, щоб ще більше грошей туди залучати, заробляти грошей, збільшувати зайнятість там і так далі? Чому не забезпечена секретність ВПК, щоб вкладалися західні гроші? Чому немає довгострокових контрактів? Чому не спрощений порядок виробництва зброї? От там Галина Янченко, депутат від «Слуг народу», подавала законопроект щодо спрощення виробництва. Тобто у нас ідіотська ситуація. Ти там десь щось затримав, а ну, може бути різна ситуація, там, да, ракета влетіла, бронь не підтвердили твоїм робітникам, комплектуючі затрималось. І тобі по три штрафи на одну і та саму дію. Ну це ідіотизм абсолютний. Це ніяк не сприяє тому, що зброї стає більше. Ну, збанкрутуєте ви одне підприємство, воно працювати не буде, і не буде власної зброї, не буде можливості робити. Там одразу ж скочили ці так звані антикорупціонери, які почали кричати про якусь корупцію там, брешучи просто про те, що там щось комусь дозволяє не платити. Це брехня. Тим більше вони змішують поняття виробника зброї і спецімпортера. Це зовсім інша діяльність. Тому от чим повинні займатися, і ми повинні розуміти, це робить нас суб'єктними, це дозволяє диктувати волю, в тому числі Сполученим Штатам Америки, тому що вони ж не можуть нам заборонити <laughs> стріляти по території Росії, тому що це наше. І так далі. Більш того, я вам скажу, чим більше будемо лупашити по території Росії, тим більше нам будуть допомагати. Так побудований менталітет, тим більше тих пацанів, які зараз сидять в Білому домі. Це конкретні люди, вони розуміють, що таке сили, і розуміють, що таке суб'єктність. А вони будуть, ну, розуміти, ну, знаєте, цих пацанів, ну, важко буде ігнорувати. Доведеться йти, в тому числі враховувати інтереси, які вони нав'язують.
Ну і про економіку Росії також от ми бачимо багато меседжів і повідомлення. Пише Телеграф, що через майже 3 роки від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну економіка все ж таки перебуває вже в критичному стані, хоча тримається. Напруга, кажуть, всередині країни настільки велика, що Путін почав тиснути на чиновників. Ну і так само нагадали, що проблеми з економікою не можуть не турбувати олігархів. У виданні нагадали, що глава Роснефті Сєчин і так само магнат алюмінієвий Дерипаска, вони публічно критикували процентні ставки, ну і загалом Путіна. На вашу думку, як ми дійсно можемо побачити це вже так на якомусь живому прикладі, що вже турбує, вже є проблеми і з економікою щось не так? Чи поки що намагається триматися?
Ну, давайте так. Нас це повинно менше за все турбувати. Знову таки, удари, удари, <laughs> ще раз удари. Нас не цікавить, чим там займається Дерипаска, як воно це. Нас цікавить, коли вони починають драпати з нашої території. От що нас повинно цікавити, так? І не дивитися, що там хтось там турбується і так далі. Проблеми наростають, тим більше, коли після того, як влупили по так званому тіньовому флоту, який не був тіньовим флотом. Вон тут я вчора читаю, Данія, ще раз Данія, починає цікавитись, а що там з екологією, да, і суден, які йдуть в Балтійське море, і багато чого іншого. Вони ж протоки контролюють вихід з Балтійського моря, а там йде основний напрямок, в тому числі по нафті. Ось це буде оце впливати. І нас не повинно турбувати. Нас, дивіться, нас же не цікавить, як там вони будуть жити. Нас цікавить конкретне питання, як вони йдуть з нашої території. От що ми повинні добиватися.
Так, як це вплине на війну, так?
Що там вони там говорять і так далі. Ми повинні виходити з того, що поки вони знаходяться на нашій території, значить, у цих падалій з економікою поки що дуже добре. Коли вони ще починають драпати, тоді ми розуміємо, що ми досягли результату. От на чому ми повинні сконцентруватися. В дійсності проблема з економікою є, це правда. І через цю проблему з економікою Путін і не хоче зупиняти війну. Тому що якщо зараз зупиняє війну, там просто катастрофа почне економічно бути, ще гірше. Чому? Тому що немає військових витрат. Немає нафти, немає ринку Європи для того, щоб це замортизувати. Да? І це проблема. І це проблема для них буде. І там питання взагалі буде, чи втримається Путін при владі, чи не втримається, тому що це поразка явно в війні. І багато чого іншого. Тому нас повинно цікавити, розуміти, що чим більше повинно бути ударах по оце нафтогазовій інфраструктурі, оце буде результат. Так, а те, що там хтось там пищить, ну, Путіну, давайте так, Путіну за великим рахунком плювати, що там думає російський народ. Да? Він поки буде при владі, буде воювати. Наше завдання зробити так, щоб економіка настільки в хлам була розбита, що вони просто, незважаючи на бажання Путіна, не могли нічого зробити. От що наше головне питання.
Ну, також сьогодні дуже багато розмов про переговори у суспільстві і в західних ЗМІ, і Володимир Зеленський також у вечірніх зверненнях коментує це питання і говорить про ті контакти, які є сьогодні з адміністрацією Трампа. Ну і стало відомо від видання Bloomberg, що 16-14, можливо, лютого, коли буде Мюнхенська безпекова прес-конференція, Трамп може представити, ну, або Кіт Келлог, як каже Bloomberg, план перемоги. Не знаю, чи чекати на диво, але чому так довго, так, все ж таки він казав, що план нібито є давно. І чи вірите ви дійсно, що загалом світу представлять детальний план? Чи там все ж таки будуть якісь певні секретні пункти? На що варто сподіватися? І чи є загалом, скажімо так, небезпечними розмови про переговори сьогодні в суспільстві?
Ну, давайте так. Ну, я думаю, що Кіт Келлог не дуже вдале місце обрав, з дуже з поганою історією, коли в Мюнхені щось буде публікувати. Да? Ми всі пам'ятаємо Мюнхен 38-го року, коли розчленували Чехословаччину. І я думаю, що все ж таки він спочатку це з Україною повинен обговорити, а потім щось показувати, тим більше в Мюнхені. Я думаю, що це вони, сподіваюся, вони зрозуміють, що це буде виглядати, м'яко кажучи, не дуже гарно. Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що Кіт Келлог і все інше, вони хочуть теж іти по найлегшому шляху. Щоб робити полегше, що їм цікавіше. Да? Ну, не хочуть вони вимагати від Росії, що вона драпала на кордоні 91-го року. А нас це цікавить, да, і нав'язувати свій порядок денний. Сказати, ну, добре, але от там он, як вони говорять, хтось поступається, да, от обидва, як вони говорять. Це все добре, да, молодці, але ми хочемо, щоб от поступається з того боку, це було графік виведення російських військ з цих територій. А це добиватися можна перемовинами і ударами по території Російської Федерації. Іншого рецепту немає. Клепати свою зброю, довбати, довбати, довбати. Тому що, ну, початкові там якісь будуть початкові позиції, ну, вони більш не нас влаштовують, а тому що вони не влаштовують Путіна. Зеленський грамотно петляє, грамотно всім розповідає, що він так хоче бачити Путіна за одним столом перемовин, що їсти не може, да? Ось, хоча чітко розуміє, що Путін не хоче йти на перемовини. Потім Зеленський скаже, ну, я особисто хотів. От подивіться, я хотів, як ви хотіли, да? А от він нічого не хоче. Давайте зброю, будемо приводити його в правильний стан і так далі. Тому так, от, тому що от у нас знову істерики катають стосовно того, що він там дав інтерв'ю цьому, якомусь іноземцю. Нас тут почали розповідати, що повинен був він говорити. Якісь там журналістки, журналісти починають писати, так не сказав, так не казав. Та заспокойся, заспокойтеся всі. Це не для ваших вух було сказано. Запам'ятайте, українці, коли президент України дає інтерв'ю іноземцям, це не для ваших вух. Ясно? От і все. Там сказано те, що повинна почути західна аудиторія в першу чергу, так? А не ви. Да? От в чому питання, а не те, тут у нас сидять тут обговорюють, він те не сказав, він то, що там нам не сподобалось. Так то не вам сказано. У вас, я ж говорю, у вас питання пінать Шмигаля кожного ранку, де зброя, де ракети. Чому я прокидаюся вранці, так, п'ю каву, відкриваю інтернет і всього тільки один НПЗ прибитий. Чого так мало? От що вас повинно цікавити, тому що Шмигаль повинен забезпечити армію достатньою кількістю зброї, виробництва зброї і так далі. От що вас повинно цікавити графік знищення російської нафтогазової промисловості, нафтопроводів, промисловості та інших дуже корисних некорисних для них вже речей.
Дійсно, Зеленський дав от одне з останніх інтерв'ю британському журналісту, телеведучому Пірсу Моргану. Ми бачимо, що західні деякі так журналісти, зокрема Карлсон, намагається взяти інтерв'ю в Путіна, і, звісно, хотілося б на цю ж саму аудиторію представити і нашу позицію, і нашу сторону. Навряд чи хтось там перекладає, сидить вечірнє звернення Зеленського, так, і читає, що ж там сказав президент України. Це дійсно важливо, важливо і для Заходу, абсолютно з вами тут погоджуюся. Ну і про те, чого чекати від Кремля, знаєте, от в контексті цих всіх переговорах Wall Street Journal пише, все, від Кремля надійшли перші конкретні сигнали про прогрес у переговорах. То вже сьогодні заявляє Сергій Рябков із МЗС Росії, що Росія готова почати переговори, але в режимі жорсткого торгу. Що це все означає? Чи розуміють в Кремлі взагалі, що вони хочуть і до чого можуть домовитися?
Не хочуть капітуляцію України, вони хочуть забрати те, що, дивіться, все, що сказав Путін, те вони хочуть і зробити. Змусити, щоб Україна покинула Запорізьку, Донецьку області, оголосили це російськими, Захід визнав російськими, відмовились від НАТО, тільки тоді вони припиняють вогонь. Від Заходу вони хочуть, щоб вони демонтували військову інфраструктуру НАТО, так? Ну і, звичайно, зняли санкції з Росії, ось що вони хочуть. Ну, це давно відомо. Вони не збираються. Давайте так, поки Путін при владі, війна буде тривати, він буде вигадувати різні речі для того, що то у нього Зеленський нелегітимний, то у нього там діарея, чи щось інше і так далі. Тому я думаю, що показувати, підставляти Кремль постійно, показувати, що це вони хочуть, а не ми. От і все.
Ну і так само Зеленський зробив заяву, що навесні, влітку, восени, можливо, цього року Путін розмістить сили на території Білорусі. І багато європейців, можливо, Сполучені Штати, будуть говорити, що це залякування якесь, можливо, так. Інші країни також мають на це все звертати увагу. Зеленський каже, я не знаю, чи це буде вторгнення, але в будь-якому разі він таким чином хоче втягнути Путін Білорусь у війну. На вашу думку, чого чекати від союзного государства? Все ж таки ми бачимо таке певне затишшя, Лукашенко ніби так і як з Путіним, але все ж таки ми не бачимо з початку повномасштабного вторгнення і ракетних ударів з території Білорусі, як це було. Чи хоче дійсно Путін відновити ось цю територію, щоб зробити такою цілісною з Росією і все ж таки, можливо, якісь вже певні плани може будувати?
Давайте так. Лукашенко хоче зробити все, тільки одне – втриматись від влади. Він воювати категорично не хоче і не збирається. Тому що, слава Богу, білоруський народ по соціології категорично не хоче теж воювати проти України. І це дуже добре, так? Тому що якби була інша ситуація, то я думаю, що Лукашенко був би більш сміливим. Є там війська, немає військ, то, в принципі, не має великого значення, тим більше, що Лукашенко теж не ідіот, він, звичайно, бандит і покидьок, але не ідіот. Він теж дивиться <laughs> новини, з яких ми почали, так? Дивиться, на які відстані вже долітають дрони, там на 1000 вже кілометрів, ну 700-800 це вже не проблема, де там в Волгограді десь і так далі. Потім відкриває карту, дивиться, скільки від українського кордону до Мозирського НПЗ, наприклад, да? І Новополоцького НПЗ, да? Розуміє, що там всього 800 десь, а далі там 200-300 кілометрів, розуміє, наскільки це ігри його войнушки дуже погано для нього скінчаться. Да? Ну, просто погано. Україна реально вже має можливість настільки пошкодити білоруську промисловість, що виникнуть проблеми у самого Лукашенка. І тому я, звичайно, впевнений, що він буде петлять до останнього, вигадувати різні речі. Ні, викачувати гроші з Путіна він буде. На підготовку до захисту від агресії НАТО він із задоволенням готовий брати мільярди доларів постійно. Да? Але я думаю, що все ж таки буде знаходити можливості, щоб не було російських військ, щоб їх якось контролювати і так далі. Тому що, ну, це смерть для нього, це смерть для нього в прямому сенсі.
Ну і тим часом ми також бачимо, що в російських військах не все так добре. Можливо, трішки зараз перейдемо до такої менш серйозної теми, але ну, це без жартів. Йдеться про те, що там вже використовують, зокрема, транспорт, як транспорт тварин, віслюків, Є навіть от окремі коментарі військових, які кажуть, ну все, зараз хахлам конець. Пане Тарасе, я розумію, що всі засоби на війні, можливо, хороші, так, ми вже бачимо штурми «Жигулями», але наскільки це дійсно може мати місце в російській армії, як на це реагувати?
Ну, ми ж не знаємо, яке там призначення цього веслюка. Може, там якась любовна лінія вибудовується, там чоловіки, не всі чоловіки там бачать жінок так часто, да, і тому можуть забезпечувати, ну, таким способом, так би мовити, <laughs> їм дозвілля, тому що деякі там чоловіки, як ми чуємо, ну, мають схильність саме до такого проведення розваг. Ну, звичайно, що є, то є. Ну, вони там на буханках їздять, тому що проблема і з паливом може бути, проблема з транспортом і так далі. Ну, це дуже добре. Чим більше от такого буде, це, ну, добре для нас, тому що це показує, що криза наростає. Судячи з новин з фронту, теж не все так у них добре. Вони дуже, дуже крові дуже багато, вони там льють. Там стає питання проведення мобілізації додаткової, а Путін цього не хоче робити. Намагається всіх залякати різними там понтами і так далі. До речі, ви звернули увагу, як тільки Трамп прийшов до влади, щось припинилося лякалки ядерною зброєю, орешник кудись подіяв і так далі.
Так,
Тому що пахан зрозумів, що прийшов шериф, який за такі розмови може і влупити одразу ж, да, щоб ти там не вийожувався, да, і одразу ж воно кудись зникло. Да. Ось, всі ці розмови.
дійсно.
Да, тому в даному випадку, звичайно, що воно, ну, матиме місце, але Україна повинна робити своє, знищувати їхню промисловість ударами. Це є наша перемовна позиція. Не хочете розмовляти, ми будемо довбати, довбати, довбати. Це в тому числі не всім подобається в Штатах, що вони ж працюють, щоб Росія збереглася. Ну так Україна, я ж говорю, скаже, ну це ваші проблеми, а не наші проблеми, да? Що Росія хоче бути збереженою. Тому, ну, телефонуйте Путіну, давайте йому по мізках, щоб драпав з нашої території. От і все.
Ну, так само про союзників Путіна. Зараз нам констатує Центр протидії дезінформації, що впродовж кількох тижнів північнокорейські війська не беруть участь у штурмах. Також про це повідомляла розвідка Південної Кореї. І вже бачу навіть такі деякі меседжі в телеграмах, що це, можливо, не лише із-за великих втрат і що Путін, можливо, боїться проблем із Кім Чен Ыном, а саме це може бути результатом певних домовленостей, які зараз, можливо, тримають між Трампом і Путіним. На вашу думку, все ж таки, основна причина, чому Путін може раптом не шкодувати ось цієї живої сили? Тому що з таким натиском, коли вони йшли, з тими методичками, як себе вбити, як не здатися в полон, зараз констатують вже такі певні факти самогубства на території Росії ось цих військових. Невже Путін раптом перехотів використовувати цих людей або, можливо, пожалів?
Ні, я думаю, що це вже результат розмови Трампа з Китаєм. Він там теж натякнув, що не балуйтесь, да? Ось тому що вплинути на Кім Чен Ына може тільки Китай. Тому що поява військ на території Росії — це виключно за мовчазною згодою Китаю. Я думаю, що там вже проводять виховні розмови, що не балуйтесь, да? Ось там теж говорять: не балуйтесь, і давайте будемо згортати все ж таки. Тому що, ну, я не вірю, що для Кім Чен Ына це велика трагедія, коли там, ну, там 10 тисяч людей помре. Хоча можуть бути проблеми, я вам скажу, у Кім Чен Ына. Чому? Тому що навіть для тоталітарного суспільства потрібно пояснення, навіщо гинуть ну, солдати твоєї армії. Одна справа, коли ти прокачуєш людей, розповідаєш їм казки, що страшна імперіалістична Південна Корея разом з американцями буде тебе захоплювати. Ну, тоді зрозуміло, ти воюєш на своїй території, ми захищаємо, да? Проти нас агресія. А коли ти відправляєш людей за тисячі кілометрів невідомо за що, теж в суспільстві можуть виникнути питання. Далі, вони не знаходяться під повним цей парасолькою пропаганди. Щось десь почули, їжу тут побачили, що вона може продаватися в магазинах. Вільна їжа, вільна. Там, я там бачив теж повідомлення, там вільний доступ в інтернет. Вони інтернет побачили, в Кореї ж немає інтернету там. Ну, сидять там, вибачте, порнуху сидять, дивляться вони. О, а це що таке може показувати, виявляється, і так далі. Корейські серіали, наприклад, можуть дивитися, чи телебачення, там же немає заборони. Тому там теж є, ну, нюанси, я упевнений в тому числі, але, звичайно, вагоме слово, без заперечення, це Китай тут тільки може бути, якщо вони в дійсності пішли, звісно, тому що я бачив, ГУР говорив, що не скрізь вони пішли, вони все ж таки присутні.
Ну, так само про Сирію важливо згадати. Зараз пише видання Reuters, що там з'являються нові іноземні військові бази, це не будуть російськими. Президент Франції Макрон вже провів першу телефонну розмову із новим лідером Сирії. Ну а кажуть про те, що і Туреччина прагне там розмістити свої авіаційні бази. Раніше в Росії навіть заявляли про те, що нібито готові відновлювати Сирію, можливо, такі так звані репарації, взамін на того, щоб залишити там свої війська. На вашу думку, які перспективи там Путіна? Чи можна сьогодні вже чітко констатувати, що Це буде такий собі, так, черговий ізгой, і, власне, нічого російського вже там може бути не потрібно.
Ну, я думаю, що їх будуть витискати. Витискати Туреччина. Американці будуть задоволені цьому сприяти. Тому що, ну, Туреччина все ж таки член НАТО, не будемо забувати, контроль. Росіян не потрібні на Близькому Сході, тому що вони завжди там будуть каламутити воду, їм потрібно зростання ціни на нафту. Туреччина, оскільки не є експортером нафти в основному, вона хоче, щоб ціна на нафту не зростала, вона більш конструктивно себе поводити і так далі. Тому таке от питання буде там.
Ну, так само ми вже згадали загалом про війну, про перемовини і настрої в Росії. Я би хотіла процитувати одного із пропагандистів, відомого Познякова, який дуже часто транслює тези Кремля. Він, ну, здавалось би, на перший погляд, нібито вже готує Росію до чогось нового, а каже він наступне, я цитую. Поздняков, а ты хочешь мира? Да, разумеется, я вообще не имею права хотеть войны, так как сам не на войне. Я за мир, даже пусть не на российских условиях, а на условиях ни хохлам, ни нам, лишь бы война закончилась. Це досить дивно звучить із вуст кремлівських пропагандистів. Пане Тарасе, можливо, вже також от в контексті цих всіх перемовин намагається готувати своє суспільство до чогось?
Ну, нехай готують. Нам та що? Нам та байдуже, що воно там готують. Доведення до цієї готовності може тільки ударами по території Російської Федерації. Ми не повинні дивитися, що вони там говорять, а нам плювати, що вони там говорять, хоч 20 разів. Да, ознаки є, це добре. Але удари, удари, ще раз удари. Довбати, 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 поки нога російського солдата поки що знаходиться на всій території України. І Донбас, і Крим, і все інше. Ставити таку мету треба, а не погоджуватись, ну знаєте, давайте там десь так. Диктувати свої умови, бути менеджером своїх перемовин. Нас суб'єктними робить наша армія та наша зброя. Ось що нас робить суб'єктними.
Що ж, пане Тарасе, буду дякувати вам за важливу розмову, за час, який ви знайшли. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політехнолог. Дякую, дуже вдячна.
Дякую, до побачення.
Друзі, вас закликаю ставити вподобайки, обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях, підписка на ту платформу FM. Бережіть себе, на все добре.